Вітаю вас на каналі Українська хата. Салати з квасолі не тільки смачні, але й дуже поживні. Квасоля є чудовим джерелом рослинних білків, а також містить багато корисних мікроелементів. Отже, ви зрозуміли, що сьогодні готуватиму салат з квасолі та сезонних овочів. Для нього нам знадобиться 200 г консервованої квасолі, 2 огірка, 1 помідор, 80 г твердого сиру, 2 варені яйця, сіль та часник за смаком. Для заправки використаю майонез. Огірки, помідори та яйця нарізаю середнім кубиком, попередньо з огірків знімаю шкірку. Сир натираю на крупній терці та додаю до нарізаних інгредієнтів. До салату додаю консервовану квасолю, сіль та вичавлений часник. Заправляю салат майонезом та перемішую.